Місце світла, розвитку та допомоги. Розстріляна російською армією світлиця Святого Миколая із Маріуполя відродилася в Івано-Франківську. Безпечний простір для дітей із кризових сімей та окупованих територій у місті Марії заснували ще у 2019-му. І проіснував він майже 3 роки. Різноманітні заняття, гуртки, вишколи, табори та екскурсії. А ще така вкрай важлива психологічна допомога. За цей час його встигли відвідати понад 3 тисячі дітей. Але вже на початку березня мальтійську світлицю окупанти перетворили в обвуглену пустку.
Саме в ці години Росія своїми екскаваторами руйнує будівлю, в якій знаходилась світлиця, тобто і ховає під уламками вже розбомбленого, згорівшого будівлі тих людей, які там загинули. Вони приховують, звісно, що таким чином злочини, які вони творили і творять на сьогодні на території міста Маріуполя. Це, звісно, дуже важко. Тим не менше, я сьогодні знаходжусь на такому чудовому святі, і це співпадає з святом Святого Миколая. На відкритті неймовірного простору, ви бачите, в Івано-Франківську, де так само дітки будуть отримувати різні можливості для того, щоб могти в подальшому реалізуватися.
Новий простір свого основного напрямку діяльності не змінив. Сучасний, універсальний та розвитковий. Тут, кажуть мальтійці, кожна дитина зможе знайти собі заняття до смаку. Займатимуться із підопічними не лише волонтери, але й відомі франківці і не тільки. Серед наставників і Олександр Фозі Сидоренко. Музикант популярного гурту «Танок на Майдані Конго» опинився у Франківську ще у лютому. Займаючись волонтеркою, розповідає, познайомився із мальтійцями. Разом передавали до охоплених вогнем українських міст гуманітарні вантажі. Тож, коли йому запропонували вивчити з дітьми пісню про українського супергероя Гупала Василя, відмовити не зміг.
З дітками набагато простіше, ніж з дорослими. Дітки ще відкриті, вони не закриваються і з ними природніше виходить. Дуже добре, що тут відбуваються такі події, з'являються нові простори, оскільки українцям дуже важко підтримувати державу, але ми вільні люди, і в скрутні часи ми перебираємо на себе функції держави. І дуже добре, що у Франківську є люди, які це розуміють і вкладають душу і тіло.
Маріупольський проєкт відродили у Франківську ще у березні з перших днів повномасштабної війни. Там приймали здебільшого дітей, яким довелося покинути рідні домівки або ж малечу волонтерів. Та діяв він у невеликому приміщенні на базі домівки Мальтійської служби допомоги. Сьогодні ж світлиця святкує новосілля. Більший простір, кажуть організатори, це водночас і ширші можливості.
Це такий універсальний розвитковий простір. Вона буде працювати На волонтерських засадах, але окремі гуртки, а гуртки буде малювання, художня школа, буде гурток мистецтва, буде ціла майстерня, де буде столярня, робота з металом, робота з шкірою, з глиною, сцена, бібліотека, якби різноманітні напрямки, щоб діти почували себе красиво, достойно, навіть можна сказати, модно, щоб вони якби почували себе в захисті.
Зустрічатиме своїх вихованців, а їх уже нині понад сотня, світлиця щодня. Графік занять для зручності розмістили не лише на інформаційному табло у самому просторі, але й на сторінках Мальтійської служби допомоги у соцмережах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.